п'ятнадцятого року та підготовку житлово-комунального господарства району до роботи в осінньо-зимових умовах п'ятнадцятого-шістнадцятого року інформує Смолінський Руслан Миколайович, перший заступник голови райдержадміністрації. Про проект програми ремонту та утримання доріг загального користування місцевого значення та комунальної форми власності Дунаєвецького району на п'ятнадцятий-вісімнадцятий роки інформує Тиран Тетяна Миколаївна, начальник управління економічного розвитку, торгівлі та інфраструктури райдержадміністрації. Про стан виконавчої дисципліни в райдержадміністрації протягом першого кварталу п'ятнадцятого року інформує Бурковський Вадим Вячеславович, керівник апарату райдержадміністрації.
Боку органів виконавчої влади та місцевого, місцевого самоврядування, керівників житлово-комунального господарства забезпечили повну проходження на належному рівні осіннього. Підготовлено сорок вісім котелень, де замінено три малоефективних котлоагрегати, випробувано у двотрубному обчисленні двадцять два кілометри теплових мереж, артезіанських свердловин, каналізаційно-насосних станцій. Комплексно підготовлено сто тридцять два багатоквартирних будинки, де відремонтовано тридцять вісім крівель, системи ізоляції будинкових мереж опалення, герметизації інженерних водоводів в будинках, відремонтовано та замінено вхідні двері. Постачальні підприємства, установи та організації своєчасно узгодили ліміти на природний газ. Накопичено необхідний запас вугілля, дров для опалення частини споживачам необхідних видів послуг з тепло, водопостачання, водовідведення, утримання житла, електро- та газопостачання, досягнення безперебійне тепло чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. За опалювальний період не зафіксовано жодного випадку відключення споживачів від системи теплопостачання на тривалий час. Квітня дві тисячі п'ятнадцятого року підприємствами житлово-комунального господарства надано послуг на загальну суму дванадцять мільйонів двісті сорок вісім тисяч комунальних послуг з населення за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року склав сто дев'ятнадцять відсотків, що більше порівняно в минулому році. Особливому контролю було питання розрахунків за спожитий газ. В цілому рівень сплати теплопостачальними підприємствами теплових мереж міста за використаний газ в січні за опалювальний сезон чотирнадцятого-п'ятнадцятого року становить дев'ятсот тридцять вісім тисяч. За минулий опалювальний сезон складала мільйон сімсот вісімдесят населення за спожиті житлово-комунальні послуги. За утримання будинків, споруд та прибудинкових територій не сплачено п'ятсот вісім тисяч. Відвед-, водопостачання та водовідведення двісті вісімдесят одна тисяча гривень.
Це е, та заборгованість до початку слідуючого опалювального сезону, зважаючи на те, що відбувся значний ріст ціни, тому потрібно вжити всі робота, претензійна робота для того, щоб по максимуму дану заборгованість скоротити. Відповідно до завдань уряду на даний час розпочато роботи щодо забезпечення послуг споживачам в осінньо-зимовий період дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого року. Зокрема, на всіх підприємствах проведено попереднє обстеження об'єктів, враховано недоліків з підготовки житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період п'ятнадцятого шістнадцятого року. Цими заходами передбачено проведення таких робіт у тепловому господарстві, заміна котлів та насосних агрегатів, підготовка теплових мереж, в тому числі ремонт та заміна на попередньо ізольовані труби, створення запасів палива на початку, комплексна підготовка будинків, проведення ремонту фасадів, покрівель, систем центрального опалення та холодного водопостачання, утеплення вікон соціальної сфери, комплексна підготовка об'єктів соціально-культурного призначення. У водопровідно-каналізаційному господарстві ремонт водопровідних та каналізаційних свердловин та водозаборів. Відповідно до організації та виконання намічених заходів по підготовці до осінньо-зимового періоду дві тисячі п'ятнадцятого соціальної сфери заплановано виконати певний перелік робіт. Зокрема, комунальним підприємством теплової мережі Дунаєвецької міської ради в цьому два багатоквартирних будинків, а це вісімсот шістдесят дев'ять квартир, шість кілометрів тепломереж та інші. На виконання підготовчих та ремонтних робіт є зменшення споживання природного газу і перехід підприємств комунальної теплоенергетики та об'єктів соціальної сфери на альтернативні види палива. На протязі останніх вісьми років вжито ряд котлів із впровадженням енергоефективних пальників типу С Н Т на центральній котельні по вулиці Горького, місто Дунаївці, яку обслуговує як заклади бюджетної сфери, так і населення. Враховуючи важкий стан в енергозабезпеченні підприємств теплової енергетики, провідним природнім в зв'язку з цим підприємством тепломереж Дунаєвецької районної ради розроблено оперативний план заходів щодо зменшення споживання природного газу та помісячний графік обсягів споживання газу. З цією метою та встановлено по вулиці Горького твердопаливний котел потужністю два мегавати, що дасть можливість протягом опалювального періоду зменшити споживання водогрійного котла По вулиці Фрунзе заміна на твердопаливний котел, що також дасть можливість зменшити споживання метрів. Для цього з міського бюджету передбачено кошти в сумі триста двадцять шість тисяч гривень. На опалювальний сезон дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року, а також проводиться заміна тепломережі від будівлі по вулиці Шевченка, сто десять до житлового будинку по вулиці Робоча, тридцять вісім, загальною протяжністю.
Так, то так і ми забагато часу беремо на розкачку цих питань. Тобто ці терміни і роботи комісії, і терміни висновків роботи цієї комісії, і розробка міроприємств, які мають бути розроблені на, відповідно до висновків комісії, мають робитися трошки швидше. Бо е, вже, слава Богу, дочекалися літо, але і з дорогами, і з енергозбереженням, і з замінами котлів не зроблено ще жодного кроку. Тобто на це питання звертаю вам особливу увагу, так як заступнику по, по цих питаннях, і прошу взяти це на більш жорсткий контроль. Є питання? І не було ніяких
Комунальне підприємство теплових мереж надає послуги з теплопостачання для населення, установ та підприємств та організацій міста. На балансі підприємства знаходиться чотири котельні. Котельня по вулиці Фрунзе, п'ятдесят три, котельня на вулиці Горького, один А, котельня по вулиці Хмельницького, двадцять три і котельня в селі Мушкутинці. шість кілометрів теплових мереж в двохтрубному вимірі. За опалювальний період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років вироблено та відпущено споживачам вісім і шість десятих тисяч гігакалорій теплової енергії, з них шість і сорок три тисячі інших споживачів. В минулому опалювальному періоді проводилась робота на виконання рішень президента та уряду на зменшення споживання природного газу та економії енергоресурсів. Так як відмічалося вже.
Один з найдорожчих аспектів в будь-якій роботі. В будь-якій роботі. Це не теж питання суттєве. Виготовляється вона коштує так само, як ваша наша труба, яка йде через військове містечко. Там на одному погонному метрі втрати сумасшедші. Легше було опалення зробити індивідуально в кожній квартирі, ніж займатися цією ерундою.
І по-друге,
Включити їх. І за два роки окупиться. Таких нюансів.
комусь буде виставляти якусь претензію е, за те, що зроблено все не так, скажімо.
я думаю, що в робочому порядку комісія буде, щоб це
Можливо, будемо виставляти претензії проєктній організації, можливо, виконавцям, можливо, нам треба розібратися чітко, хто винен в тому, чи там в проєкті одно заложено, а зроблено по-іншому. От з цим питанням треба розібратися більш конкретно. І прошу на цій неділі нам це питання вже, щоб воно було нам зрозуміло. Добре, дякую за доповідь. Присідайте, будь ласка.
Членів колегії Присутні. Основним видом діяльності підприємства є надання послуг по обслуговуванню та утриманню житла, прибиранню, вивезенню та знешкодження твердих та будинків, бюджетних та інших підприємств, установ і організацій. Також підприємство надає послуги по благоустрою міста, обслуговуванню та ремонту вуличного освітлення. Знаходиться дев'яносто дев'ять будинків загальною площею сто двадцять три і сімдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Фінансовий стан господарської діяльності ка пе ЖЕО квартплати населення шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень, вивіз твердих побутових відходів сто двадцять одна і п'ять тисяч гривень, пільги субсидії сорок чотири і одна тисячі гривень. Дохід від реалізації дев'ять і вісім тисяч гривень становить дев'яносто вісім за даний період дев'яносто вісім і два відсотки. Вивіз твердих побутових відходів сто тридцять шість і п'ять тисяч гривень. Відшкодування пільги субсидії п'ятдесят дев'ять. Інші доходи п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч. У нас практично вся техніка, яка працює літом, ми потім переобладнуємо її на, по підготовці до осінньо-зимового періоду, чіпляємо баквали.
Е, Якщо можна, продовжу. Що стосується е, нераціонально організоване водопостачання село Застав'я Чанківської сільської. Е, спочатку е, подається вода в нашу водонапірну башту на висоту, на висоту сто двадцять метрів, потім вулиця, вулицями Шевченка, Красінських, першого села. При цьому створюється зайве навантаження на міську водопровідну мережу. Населення села потерпає від перебоїв води. Е, Хоча от водозабір наш знаходиться всього-навсього на відстані триста метрів від, е, цього села. Е, рахунок, е, прокладання, е, цього трубопроводу, що би дало можливість розвантажити, зменшити енергозатрати.
У нас є велика проблема відносно О С Б Б, так скажемо. Відносно підготовки, їхньої підготовки до роботи в наступний час, навіть якщо не, не рахувати О С Б Б, навіть рахувати, будемо говорити, ті будинки, які знаходяться зараз на обслуговуванні нашого ЖЕО. В час, коли держава дозволила дійсно людям викупити. І зараз це велика проблема, тому що сьогодні ремонтувати покрівлю, сьогодні підвал, покрівля, під'їзд, все знаходиться в якій власності? Державній. Значить, відносно створення О С Б Б. От не робить Токарчук нічого не робить. Нічого не робить, нічого не робить. Створюйте О С Б Б. Зробіть нам ремонт, а тоді ми будемо створювати. У нас самі молодший будинок дев'яносто другого.
Все.
Доброго дня всім. Користуючись нагодою, хочу вас повід- вас повідомити, що банк кредитує зараз фізичних осіб щодо енергозбереження будинків. Ощадний банк надає кредити для <clears throat> Твердого, е, вірніше, котлів е, твердого опалення і також для утеплення будинків, де е, ці кредитні кредити від, частково відшкодовує. Тобто там, де надаються кредити на котли, е, Ощадний банк відшкодовує двадцять відсотків вартості цього котла. Де кредити надаються на утеплення будинків, е, відшкодовуємо тридцять відсотків вартості е, матеріалів, які ви закупили на збереження, е, теплозбереження будинку. Е, Кредит надається на тридцять шість місяців, тобто до трьох років, до трьох років, під двадцять п'ять процентів річних. Мінімальна сума кредиту тисячу, максимальна сума кредиту п'ятдесят тисяч гривень. Е, десять відсотків вартості матеріалу, який ви будете брати, треба оплатити готівкою. Далі ми оформляємо кредит. Е, Є ще трьохпроцентна разова, одноразова виплата е, цього кредиту. Коли ви оформляєте кредит, що потрібно клієнту, щоб придбати цей кредит? Вам необхідно звернутися в торгову мережу, де ви будете е, купляти чи котел, чи матеріали на утеплення. Приносити в Ощадний банк е, рахуночок, е, ксерокопію паспорта і доходи за шість місяців ваші. Якщо у вас недостатньо доходів одного із членів сім'ї, береться доходи з сім'ї, тобто дружини і чоловіка. Кредит оформляється десь е, два дні максимум кредит цей оформляється. І державою відшкодується, тобто не більше по котлах, не більше як п'ять тисяч гривень від вартості рахунка. По енергозбереженню не більше як десять тисяч від вартості рахунка. Якісь питання у вас ще є? Може, поможу?
Сьогодні виступала ваша заступник керуюча на сесії, вірніше вчора на колегії обласної адміністрації, там вона трошки більше інформації давала.
Так. Так.
Я би хотів, якщо це можливо, у вас в банку заложені якісь кошти на рекламні акції?
А ми вже подали, я вчора з Валентиною Богданівною була, і я, ми подали.
Валентина Богданівна, це хорошо, але зробіть таку рекламку по телебаченню, буквально десятихвилинну, там, щоб це буде і презентувати ваш банк на теренах Дунаєвеччини. І я думаю, таку програмку ми, ми можемо зробити, да, таку програмку?
Не націлюю на це. Е, у нас О С Б Б, я розумію, да.
Виступала Людмила Васильівна, я перепрошую.
Но е, там повинно О С Б Б працювати в банку. Котре, де в нас є О С Б Б, яке працює шість.
І виважено. Тобто від газу ми відмовлятися не маємо ні в якому разі. А для того, щоб зекономити газ, ми маємо працювати тільки над ефективним його спалюванням і над енергозбереженням. Тобто це ті питання, на які треба звертати особливу увагу, наголошую, енергозбереження.
Вячеславовичу, члени колегії, запрошені. Програма ремонту та утримання доріг загального користування місцевого значення Дунаєвецького району на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки розроблена, розроблена на підставі програми розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення у Хмельницькій області дві тисячі чотирнадцятого року. Програмою враховано вимоги закону України про автомобільні дороги, пріоритетність розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення, визначено мережа автомобільних доріг, доріг загального користування по району становить тисячу чотириста сім і дев'ять десятих кілометра. В тому числі автодороги державного значення мають протяжність сто три власності тисяча п'ять і чотири десятих кілометра. Із загальної протяжності доріг місцевого значення, зокрема з двохсот шістдесяти семи і чотирьох десятих кілометрів,
Яких розглянуто вісім питань, прийнято сім розпоряджень та одне протокольне рішення. За звітний період до районної державної адміністрації надійшло п'ятсот місць та Верховної Ради по одному. Облдержадміністрації двісті п'ятдесят, тридцять вісім, це тридцять вісім розпоряджень, шість доручень та двісті шість листів. сто сімдесят шість листів. Органів прокуратури та правоохоронних органів двадцять чотири, судових органів дев'ятнадцять, територіальних підрозділів та центральних органів березня дві тисячі п'ятнадцятого року головою районної державної адміністрації видано двісті.